Всім привіт, друзі! Я зараз в Епіцентрі і погуляємо з вами трохи по відділу текстилю, бо я вже бачу тут цікаве, новеньке, того, чого я не бачила в нашому Епіцентрі, бо зараз я в Дніпрі. Тож беру вас з собою, поставте вподобайку відео, підписуйтесь на канал. Ідемо. Я одразу почну з різної домашньої, з різного домашнього одягу. Піжамка сімсот двадцять дев'ять гривень. Написано розмір ікс ель, але мені здається, шорти, хоча, може, і не ікс ель, це так спочатку вони такі маленькі виявля-, в-, виглядали так маленько. Дуже мені подобається такий трикотаж. А, дуже часто його для дитячого одягу, а, використовують для різних, ну, для зовсім маленьких дітей. Але от, бачите, є і не на зовсім маленьких дітей. Зараз тільки будемо шукати, де цінники.
шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто.
А, вішалки Едельвіка, але це не Едельвіка. Герман Волф. Шорти. Безцінні. Ну, знов таки, оце треба ще зараз шукати. Тут є, м, консультанти, тут дивіться, і штани є. О, штани сімсот чотири гривні. Тільки на штани цінники, чомусь футболки, вони обійшли свою увагу. І з довгим рукавом футболки дуже приємний трикотаж, прям от з довгим рукавом футболка шістсот тридцять вісім гривень. Можливо, тільки просто вивісили, і тому цінників немає. Теж дуже приємна на дотик піжама. М, написано, ага, це халат такий довгенький, з довгим рук-, не, ем, коротенький, з довгим рукавом. дев'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Штани жіночі. Безцінні. А, блуза жіноча дев'ятсот дев'ятнадцять гривень. Але, е, щось мені здається, що по складу тут чимало синтетики. Зап-, це Роксана, до речі, виробник. Я думаю, багато хто знає таку фірму. Ну, щось я не бачу, де подивитися склад. Треба дивитися на сайті, чи добре тут прям ритися. Отака блуза Роксана сімсот тридцять дев'ять гривень. триста сорок дев'ять гривень отака піжамка. І ще є в цяточку в рожеву. Так, триста сорок дев'ять верх, чотириста сорок дев'ять низ. Зі штучного шовку, поліестер, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це набір? Ні, це тільки халат. Шортики, маєчка, тисяча п'ятсот. От що дуже приємно, це, е, полірований от якийсь трикотаж такий цікавий. шістсот сімдесят дев'ять гривень піжама.
Теж Роксана. тисяча п'ятсот. Такий ми вже бачили. От ще дуже приємний комплект. Майка, шорти. Роксана, вісімсот сорок дев'ять гривень. Розмірів бачу небагато, але ж можна подивитися на сайті. Ну, тут такий е, майка і шорти в кактуси. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Пам'ятаєте, я вам тут показувала, дуже були класні туніки. Зараз вже не бачу їх. чотириста сімдесят дев'ять гривень кімоно. Таке ще є блакитне, під нього, бачите, є, що це майка і шорти. Так, майка безцінна, шорти двісті дев'ять гривень. Ну, це хвороба всіх епіцентрів, мені здається. Піжама тисяча двісті гривень, дуже симпатично, бачите, з такими шортами і лонгслів, оцей трикотаж, хоча цей грубіший, ніж той, що я вам показувала попереду. От ще дуже цікава жатка муслін, тисяча триста вісімдесят гривень шорти і майка така розлітайка, але вони двослойні. Наприклад, на жару, наче воно під жару зроблено, але я б на жару б не брала б собі. Ось залишилося залишки, халатиків вже немає, сорочка туніка чотириста тридцять дев'ять гривень, чорна ще без ціни і теж чорна. Були ще такі, як пляжні туніки халати, дуже класні, вдома можна було ходити. Ой, ще дуже приємна Роксана. Халат тисяча сто п'ятдесят дев'ять гривень і майки по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже приємні на дотик, знов-таки треба дивитися склад. Я бачу, тут з'явилися нові рушнички, я так, знаєте, повз йшла, і нові е, халати. Бо оце всі халати вони були, хоч вони зараз і на знижках, вони мало мірять, я вас попереджаю. Так, от дивіться. Отаких, а, ну тут ціни, ну да. <laughs> Тому мені і сподобалося. чотири сімсот халат, але реально дуже-дуже гарний. Зроблено в Португалії. Я не знаю, жіночий, чоловічий, мабуть, жіночий, от ще в білому кольорі є. Під них, бачите, є рушники. п'ятсот гривень, п'ятдесят на дев'яносто, сімдесят на сто сорок, тисяча шістдесят дев'ять. І прям є величезний. Так, сто на сто п'ятдесят, тисяча шістсот гривень. От ще симпатичні рушники, я на оці звернула увагу, ну теж бачу, що і ціна відповідна. Дуже приємний такий квітковий дизайн. Прям ем, Повз все виділяється. І бачите, є ще такі кольору хакі, значить тисяча сімсот сімдесят на сто сорок, тридцять на п'ятдесят, триста сорок дев'ять гривень, сто сорок три гривні. До речі, це зовсім маленький, п'ятдесят на дев'яносто, триста сімдесят шість гривень, бачите, в різних кольорах. І тут не треба розстроїтися, бо ви заходите сюди і бачите рушники за більш бюджетними цінами. двісті дев'ятнадцять гривень, нічим не гірше, просто ті рушники я до цього не бачила. І тут саме в Дніпрі, ну, вибір більший всього, що я бачу, тому що це все-таки більше місто. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, дивіться, сімдесят на сто тридцять п'ять, дуже такий щільний, гарний рушничок, є іще дешевше, просто залежить від того, що ви шукаєте, на який гаманець, які у вас вимоги. От сімдесят на сто сорок за триста гривень. І це ланут, нічим не гірше. Тож обрати можна завжди. Давайте ще підемо зараз, подивимося скатертини, що тут є такого цікавого. Так, доріжки. А, мені цікаво, тут повинно бути до Великодня. От зараз підемо зовні, я вийду цього відділу. Мені здається, там повинна бути композиція. Так, я бачу тут гобелен. Я його бачила також в іншому місці, тут в епіцентрі, тому я думаю, він і тут якось повинен бути виставлений. Ні, гобелену немає. Ну, ми з вами сходимо все одно на нього подивимося, тож дочекайтеся. Гарна серія така, я вам вже показувала ціни. Скатертина два двадцять на сто тридцять шість, два двадцять на сто тридцять шість, двісті двадцять на сто тридцять шість. Коротше, різні малюнки, є ще такі блакитні, різні прихваточки, ранери, наприклад, на знижці. Це ланут сто вісімдесят дев'ять гривень, фартух двісті дев'яносто дев'ять гривень. І тут навіть якась така цікава обробка, бахрома. Ну, його розвертати треба повністю, щоб подивитися. Отакі набори рушників в торбі триста дев'ять гривень. Прикольний подарунок. З'явилися, дивіться, цікаві подушки на стільці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такі яскраві гарні кольори. Отакий ще колір, круглі є. Також я бачу нову серію скатертини, серветки, от з таким от малюнком, з червоним. Подивіться, як класно вони будуть виглядати, і з коричневим. Розкладаю тут все по правилам. Тут також, дивіться, все можна між собою комбінувати. Ну, на це все були вже огляди.
шістсот сорок сім скатертина сто вісімдесят на тридцять, на сто тридцять шість, сто тридцять шість на сто тридцять шість, п'ятсот двадцять сім. Тут і круглі є скатертини, хто шукає, просто треба дивитися. Я думаю, в різних епіцентрах різний асортимент. Це те, що я вам казала, я думаю, тут тільки розбирають, бачите, гобелен зайчик, зайчик, скатертина, але нікуди поки що не виставили, тому ми з вами зараз ідемо повз постільну білизну і заглянемо на розкладку саме цього гобелену. Постільна білизна, яка всіх в ступор вбиває своїми цінами, але тут дуже гарна така відстрочка. Мені подобається ланут тисяча шістсот, наприклад, двоспальний комплект підковдра і наволочка. Простирадло окремо. Ще у такому є кольорі. Оця білизна, яка, да, я про цю хотіла сказати, всіх в ступор, але вона дуже-дуже гарна. Плед піке, простирадло, наволочки на літо. Виглядати буде дуже-дуже гарно. І сірий також, ціна така сама. Теж дуже-дуже гарний комплект. Білий з синім, бачите, ще є, трохи дешевший, і білий з зеленим. До речі, з'явилася сатин страйп. Ідеал три шістсот дев'яносто, це євророзмір. Різні кольори. Якісний сатин страйп буде дуже довго слугувати, він не буде м'ятися. Ви знаєте, що це така білизна постільна, яка буде дуже надовго. Ланут, підковдра, простирадло. Цікаво, де наволочки, треба уточнювати. Полуторна білизна. Хоча написано, подивіться, на двох. Наволочки повинні бути в комплекті, бо тут намальовані. І, а, тут просто не дописали. Є дві наволочки, от такі саме з таким малюнком. дві шістсот. Малюнки дуже-дуже гарні. Тут сказати нічого не можу. Оцей останній чотири з половиною. Так, навіть видаткова накладна. А, тут знижку, бачите, одразу поставили три шістсот. тисяча сімсот буде. Ну, це теж сатин, хоча виглядає мені як, ну, через просто цю, через упаковку, на бязь було схоже дві нуль вісімдесят одна замість двох шістсот. От, бачите, навіть знижки знайшли. І отут такі прикольні, мені подобаються дуже. Це мікрофібра, але бачите, така, таке гарне поєднання кольорів, от ще нижче є.
Далі це бязь вісімсот п'ятдесят гривень, тисяча сто двадцять гривень. Різні, бачите, є кольори. Якщо ви любите бязь, тому що воно не ковзає. От луна, до речі, непогана, тисяча триста дев'яносто гривень. тисяча двісті вісімдесят дев'ять гривень. З котиками теж така сама ціна. І подивіться, як гарненько буде виглядати. Ну і завжди цікаво, що вони виставляють на... А, композ... Тут роблять, застілають, коротше, постілью ліжка. А, так, чотири дев'ятсот дев'яносто оцей набір постільної білизни. Сатин. І щільність написано, що дуже-дуже рідко буває, щільність гарна. А, покривало п'ять шістсот. Набір декоративних наволочок, оцей зелений, бачите, такі вони рельєфні. дві триста дев'яносто. Гарненький. І от ще такий комплект. чотири дев'ятсот дев'яносто сам комплект, це теж сатин. І щільний такий гарний. І дві триста декоративні наволочки, три п'ятсот е, оця ковдра декоративна. Ковдра гарна. Нічого не можу сказати, і ви ж купуєте її дуже-дуже надовго. Ну і от те, що мені дуже-дуже подобається, гобелен, такий, знаєте, весняний, тут і до Великодня. Скатертини майже дві тисячі до тисячі п'ятсот, маленька, кругла, сто тридцять шість сантиметрів. Візерунки різні, от, наприклад, гусі, я так розумію, це і подушка декоративна, наприклад, чотириста сімдесят гривень, і скатертина, бачите, до неї. От скатертини з такими маленькими серветками. Так, ціни ви теж можете побачити. три чотириста, тисяча шістсот. Треба дивитися за розмірами. Ось такими зайцями теж з серветками. Так, скатертина. Ну, велика. сто тридцять п'ять на двісті сорок сантиметрів, дві тисячі шістсот. Менша сто тридцять п'ять на сто вісімдесят, тисяча дев'ятсот. І діаметром сто вісімдесят сантиметрів, велика така кругла, дві тисячі. Гарні такі. Мені здається, вони не тільки великодні, хоча сюжети такі більш-менш великодні, але використовувати всю весну можна, тому що зайчики, яєчка, це якраз весна, коли починає народжуватися маленькі різні а, потомство тваринки починають хатні давати по господарству, да, які тварини. А, і нестися курки більше починають, тому для мене це про весну. Ці всі зайчики, подивіться, різні зовсім. І тут з квіточками оця теж дуже-дуже гарна така подушка, чотириста сімдесят гривень теж. От для прикладу ці зайчики з нарцисами. Отакі серветочки Ну, тут на кошики їх накинуло, але мені здається, на кошики все-таки в нашій культурі це якісь вишиті рушнички. А от такі серветочки, до речі, ціну зараз глянемо. Чомусь ціни немає. Корзинка п'ятсот сімдесят гривень, а оці круглі треба тут пошукати. Так, кругла це тридцять п'ять на сто, тридцять на п'ятдесят, сорок на сто сорок. Ну, треба тут дивитися, що з цінника я, на жаль, не бачу, але дуже-дуже гарні, погодьтеся. На цьому я буду з вами прощатися. Сподіваюся, відео вам сподобалось, тож подобайте це відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви любите різні шопінг-огляди. Пишіть, що б ви хотіли ще подивитися. І до нових зустрічей. До побачення!